Привіт, незламні! Ми сьогодні знаходимося в місті Харкові, і до нас завітав наш воєнний, який знаходиться на передових позиціях та захищає наш з вами ранок, який, дякуючи йому, ми прокидаємося та живемо, працюємо і так далі. Дякую вам, що ви згодились до нас сьогодні прийти в гості. Як ваші справи?
Все добре. Хотілося б спочатку представитись. Я проходжу службу у сто тринадцятій бригаді. Наша бригада перебувала на усіх складних напрямках. Основне це було захист Харкова. І з самого початку війни ми знаходились на передових позиціях.
У нас сьогодні в гостях е- чоловік по званню... Не... Господи.
Це нормально.
<laughs> По позивному «Кинжал». Підскажіть, будь ласка, як ви дізналися про війну двадцять четвертого лютого, який, який день був, як це все проходило у вас?
Я був у Києві в той час. Якраз я працював у Києві до цього. І ми якраз збиралися поїхати у відрядження до Харкова. Але я розумів, що буде війна. Я, я про це попереджував усіх. Ну, так і сталося. Прокинувся я, під, коли почали бомбити Бориспіль. Я почув вибух, вибухи і зрозумів, що це початок війни. Я був, був у Києві, потім я не зміг сидіти на роботі десь в тилу. Я повинен був захистити своє рідне місце і державу. І тому я поїхав у Харків і вступив у лави сто тринадцятої бригади. І так розпочався мій бойовий шлях.
А ви до цього працювали також військовим?
Я працював в особистій охороні, був директором охоронної фірми.
Угу. Зрозуміло. І ви приїхали двадцять четвертого лютого до міста Харкова, і що, що почалося? Які ваші дії були?
Одразу я подзвонив своїм знайомим хлопцям, які проходили службу якраз у сто тринадцятій, вона тільки, тільки збиралися люди, як то кажуть. Мені дуже повезло. Люди, які, з якими я проходжу службу, вони усі прийшли по зову серця і взяли до рук зброю, щоб захистити нашу країну.
І мій підрозділ на сто відсотків є добровольцями, але такого нема в армії, ми усі як мобілізовані йдемо.
Угу. Підскажіть, будь ласка, ми можемо запитати у вас, що саме, в чому саме полягає ваша праця?
Про працю, ну, напевно, да, скажу. Я снайпер-розвідник. Основне моє, основний вид діяльності моєї – це снайперське мистецтво. В це входить робота зі зброї, коректування артилерії, розвідка тощо.
Насамперед, я чула таке, що снайпери, вони являються коригувальниками для артилерії. Це правда, так?
Так, це вірно.
Ви бачите і коригуєте.
Так, багато було нанесено вогневого ураження завдяки нашим розвідданим. Це було ще у Харкові. Під Харковом ми виїжджали, коригували артилерію, збирали розвіддані і працювали за своїм фахом.
Угу, супер. А коли е, звільняли Харківську область, був наступ з нашої сторони, ви також там були?
Так, ми у той час були у іншому місці Харківської області, теж там гарячий напрямок. Після війни розкажу, де це саме було.
Дай Бог. <laughs>
Так, і ми е, йшли там через Балаклею, Ізюм і так далі. Тобто ми приймали участь у цьому.
Дякую вам за такі е, радісні новини, що ми тільки, тільки співали. Так, пішли, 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 знову, знову. <laughs> Так. Можна вас попитати трошки про вашу професію?
Так, а вже ж.
Ну, дивіться, я вам скажу, як людина громадська, вона не зв'язана ніяк з військовою справою, але у нас там волонтерський напрямок, фонд, і дуже багато міфів ходить про вашу професію. Ви десь навчалися цьому?
Ну, майже все життя своє займався стрільбою і тренувався, починаючи походи, заняття спортом. Я був професійним спортсменом, займався ем ем а, хлопці, всім привіт.
Дуже класний вид спорту, так.
І все життя майже вийшло так, що я проводив зі стрілецькою зброєю. Потім всілякі там курси і так далі зі снайперської стрільби. Часу там, щоб поїхати у школу, у нас не було, бо ми весь час працювали.
І так зараз навіть ще вчу новобранців, як тримати зброю у руках, починаючи там з автомата, закінчуючи гвинтівкою і снайперською стрільбою.
Боже, це так звучить, знаєте, коли ти це чуєш від живої людини, то прямо аж мурашки по кожі. Скажіть, будь ласка, ви перед операцією, коли ви отримуєте завдання, ви якось готуєтесь? У вас є якийсь свій ритуал прям?
Ну, такого ритуалу нема. Головне нічого не забути, усе взяти. Ми перевіряємо е, своє спорядження, рюкзаки. Е, зазвичай ми з собою несемо, е, у нас є рюкзак фірми Еберлісток, туди кладеться гвинтівка і наше там спорядження. Ну, основне це вода, звичайно, особливо зараз по такій жарі. І висуваємось на позиції. Спочатку тільки ми е, гвинтівки не беремо зазвичай одразу. У, у нас, як то кажуть, лег, легкий вихід е, – це дорозвідка.
Угу. А про це ніде ні слова не, не чула, да, навіть. Що є дорозвідка, а потім вже виходите на позицію.
Да, треба все підготувати, ми готуємо позиції, бо зараз війна змінилася. Е, багато з'явилося квадрокоптерів, які усе, як то кажуть, бачать. Тому людину, яку бачать з такою гвинтівкою, як у нас, одразу все зрозуміло. І тоді е, артилерія ворога одразу питається нанести нам ураження. Не люблять людей нашої професії орки.
А скажіть, будь ласка, яке саме найдовше ваше було завдання по часу?
Це було сім днів, скажімо так, в Харківській області, не буду уточнювати місце. Провели ми їх у лісі. Було дуже цікавий опит в нас. Ну, слава Богу, усі повернулися живі, здорові, завдання було виконано.
А можна питати про таке, що ви дійсно, ви там, ви коли виходите на позицію, ви там викопуєте трошки таку невеличку яму там, і там лягаєте, і от прям ті, весь час див, дивитесь тільки на ціль.
Ну, зараз трошки це все змінилося, вже такі позиції не готують за того, що у ворога є тепловізійні приціли, тепловізійні е, камери на Б П Л А, і вже так позицію ти не займеш. І правила маскування, вони змінилися. Вже не працює так, що ти там ліг під кущик в кікіморі, і тебе всі, ніхто тебе не бачить, і тому там трохи є свої нюанси, котрі ми поки не будемо оголошувати.
Не бачу, так?
А у вас є е, ім'я вашої гвинтівки?
Так, е, зазвичай у- усі гвинтівки мають своє ім'я. Е, Зараз я працюю з гвинтівкою Savage і звуть її Андрюха.
Андрюха.
Хто знає, той зрозуміє чому.
Добре. Е, ще таке м, е, три речі, які ви завжди з собою маєте на вихід на завдання. Особисті. Не комплектація військова, а щось своє особисте, три речі, що завжди з вами.
Е, Із особистого, ну зараз, мабуть, я для себе вік- відкрив е, переносний фумігатор, який рятує від комах. Тому я його стараюсь завжди з собою брати. Це дуже допомагає і додає комфорту на позиціях. Ще дві речі навіть не уявляю, що крім військового ми з собою беремо. Да, мабуть, так е, особливо і нічого.
Тобто у нас одненька, яка нарисувалася під час праці, так?
Так.
Супер. Ми будемо знати, може хтось для себе підкреслить також таке. Е, е, скажіть, будь ласка, а ви якось, у вас вдається відпочивати взагалі, трошки переключатись десь?
Ну, з- загалом, коли ми повертаємося з позиції, так, е, ну, відпочинок — це просто полежати, полежати, помитися, якщо є така нагода, почитати книги, подивитися інтернет, без цього теж нікуди, подивитися новини, бо ти знаходишся відірваний від, від цивілізації і не розумієш навіть, що коїться. Так, загалом, е, відпочиваємо, як всі звичайні люди.
Так, добренько. А що, ви скажіть, будь ласка, свою думку на, на привід цієї взагалі повномасштабної війни, як почалася у двадцять другому році?
Це було віроломне нападіння, але це треба було, м, це треба було розуміти, що вони не дадуть нам спокою ніколи. І ми зробимо усе, щоб перемогти. Вони як держава-агресор і зло будуть повержені нашими доблесними З С У.
Так, слава нашим хлопцям і дівчатам. А, ще є такі дуже питання, які дуже, як так, інтересні для наших людей, які знали, що прийде до нас в гості снайпер. Сама дальня ціль, яку ви поцілили?
Е, Це було тисяча чотириста дев'яносто метрів.
Ого,
Е, Відео я теж трохи згодом покажу, коли ми вже переможемо, але це зафіксовано.
клас. І таке ще питання є, як ви не засипаєте на позиціях?
Ну, взагалі, не було жодного разу, щоб о, хтось з наших хлопців заснув неконтрольовано.
Ну, я просто від себе, знаєте, як от ти просто о, лягаєш і там навіть сім годин в одну точку, типу, ну, як можна не заснути?
Ну, це, мабуть, да, витримка і тренується.
Витримка?
Ну, і там так ти розумієш відповідальність, тому що якщо ти заснеш, це буде, може обернутися трагедією для підрозділу.
Кліп-кліп і все, так?
Так, тому ми робимо все, що... Ну, я вже ж кофе, енергетики, все вживаю, щоб не заснути.
А знаєте, що я, що я ще, коли готувалася до інтерв'ю, я почитала, е, є такий вислів, як снайперська дуель. У вас був, був такий е, досвід?
Ну, зараз снайперські дуелі трохи теж змінилися. Е, такий, такий опит в мене не було, бо зараз снайпер, снайперів в основному відпрацьовує артилерія. Артилерія або танк, міномети. Зустрічаються такі випадки, мені не довелося приймати участь у таких. Там у ворога присилаються, коли працюють снайпери, контрснайперські групи. Ну, це десь вісім-десять людей, які полюють саме за тобою. Ну, самий ефективний метод протидії – це артилерія, міномети. Так вистежити дуже важко і влучити на такій відстані, де може бути снайпер, як би то казати, тисяча двісті — тисяча чотириста метрів – це важкий постріл, щоб влучити з першого пострілу. Тому краще виявити позицію ворога і навести туди артилерію.
Угу. Окей. І ще є такий е, якийсь прикол, як так можна сказати. Е, всі сміються з штик, штик-ніж. Всі його мають, всі його з собою носять, чи ні?
Ні, ми з собою носимо завжди ножі, але це ті ножі, які ми самі собі купляли.
В мене на гвинтівку взагалі штик-нож не покладеш, не, не причепиш. Тому ми не використовуємо штик-ножі, це як легенда.
Ну так, так. <laughs> Всі просто коли, ну, так, е, ох, м, нема у кого запитати напряму, знаєте, і всі так, ну, посміхаються, і військові, які вже давно е, е, працюють, і вони весь час посміються трошечки.
Ніж – це обов'язковий атрибут військового. В мене з собою зазвичай два ножи, один, скажімо, великий і один складний, якими я роблю усяк-, усілякі побутові речі, там щось відрізати, щось відкрити і так далі.
А,
Але штик-ніж – це він дуже погано, дуже поганої якості, і ми його не використовуємо.
о, так, супер. А чи правда, що рос- е, орки вчаться в нас війні?
Так, це можна наблюдати. Ну, і взагалі орки є, що вчаться, і є, що не вчаться нічому.
Не роблять висновків, так?
Да, вони не роблять висновки. Було місце, де ми працювали. Ми відпрацювали один день і думали, що вже все, нічого не буде, люди повинні були зрозуміти. Ну, оскільки вони не люди, вони не зрозуміли. І в той самий час так само вийшли і на другий день, і на третій. І по ним було відпрацьовано. Тобто деякі вчаться, деякі не вчаться. Буває зовсім різні випадки на позиціях.
Угу. Ну, е, скажіть, ще таке моє особисте запитання. У вас є, е, ну, не одна ж гвинтівка, вірно? У вас є прям колекція?
Так, у мене, у мене три гвинтівки, з яких я працюю. Вони у різних калібрах і під різні задачі. Е, є ар десять, є гвинтівка в Крідморі шість і п'ять, і з них там, як то мовити, різні цілі, різні задачі. І, відповідно, різний інструмент береться для цього. Там, наприклад, гвинтівка в триста восьмому калібрі напівавтоматична. З нею я працюю вночі з тепловізіонним прицілом.
Угу.
Там Крідмар, це дуже гарно себе показала, коли працюєш у місті. Вона легка і доволі влучна. Ну і калібр, яким це основний, це три три вісім Lapua Magnum. Це такий дуже потужний калібр.
Це вісім і шість міліметрів по-нашому, якщо перекласти діаметр кулі. І вона дозволяє вести вогонь до півтора тисячі кілометрів, метрів доволі таки влучно.
Це саме та гвинтівка, яку ви поцілили саме дальню ціль?
Так, це вона.
Цією, так?
Це вона. Інші калібри, кожен калібр має свій, скажімо, свою балістичну ефективність. Там з триста восьмого калібру я не зможу зробити постріл на тисячу п'ятсот метрів. На тренуваннях, на навчаннях, да, я робив постріли е, на тисячу п'ятсот, але це як атракціон.
Попадем, не попадем?
Да, то дуже важко зробити, і гвинтівка не дозволяє таке робити. І на відміну від триста тридцять восьмого, той дозволяє. Але потрібно ж тренуватися, і тренування повинні займати основний час служби, виходить. Коли ти не на зав-, не на завданні, ти повинен вдосконалюватися і постійно тренуватися.
Угу. А ще можете розповісти нам, будь ласка, як створився вас, ваш позивний?
Я навіть не знаю, я як потрапив, і всім якось роздавали позивні, і мене чомусь назвали Кінжал, тому я навіть не знаю, то треба хлопців питати, чого вони так назвали мене. Ну, будемо сподіватися за те, що гострий та влучний.
Та так і є, вони щось бачили та чули. <laughs> А ще, може, під час вашої служби була яка негативна історія або позитивна така, яка вам більш за всього запам'яталася? Що будете внукам розповідати?
Та таких історій за півтора роки накопичилося дуже багато, але вони усі позитивні.
Багато.
Я якби вдячний судьбі, що вона мене звела зі стількма гарними людьми. Багато друзів відсіялися, коли почалася війна. І багато друзів, яких я надбав на службі.
Як кажуть, да, на службі, то до віку.
Да, історій там дуже багато, вони там, ну, я усі вспоминаю з радістю. Це було все круто. Ми були молодцями, коли робили ці, ці всі речі.
То ви наші герої, звісно. А трофеї маєте?
Трофеї ми Віддаємо волонтерам зазвичай.
Що таке більш запам'яталось саме такий трофей?
Ну, там такі ото їх одежа, бронеплі... А, нарди були, були нарди. Це коли був наступ, наш наступ на Харківщині, в одному місці ми знайшли нарди. І мій друг їх забрав. Ну, я не вмію грати, він забрав як сувенір, і вони десь у нього є.
А собі нічого не залишили із такого?
І я не збираю те, що вони... Після орків я гиджу брати щось до рук.
Угу.
То тільки якщо волонтери попросять якийсь сувенір, там їм на аукціони або ще що, ми тоді беремо.
На користь, так, так, так. Добре. Які, які плани, як ваш настрій на майбутнє?
На майбутнє
Покажемо, де
зробити все для перемоги, що від мене залежить. Зараз я трохи відновлююсь. В мене було важке травмування коліна і ноги. Я провів три місяці лежачи у шпиталі. І зараз, як то кажуть, вчуся заново ходити.
десь на, на завданні так отримали поранення.
Так, це під час виконання завдань. Багато важких грузів доводиться переносити і дуже багато доводилося ходити. Це таке основне, що я відчув, що є проблема, це коли я був, коли працював у Старому Салтові, тоді ще на той, на тій стороні були орки, і ми ходили, ну, мабуть, кілометрів по п'ятнадцять, по дванадцять в день в пошуках позиції та цілі. І от тоді я вже почав відчувати, що, мабуть, щось з коліном сталося.
Ну, да, великі фізичні нагрузки такі. Ну, зараз з вами вже краще. Йдете на поправку.
Ну, відносно краще, так, я вже повернувся у стрій, пройшов лікування, лікарі кажуть, що <laughs> діло погане, але я не здаюся. Ну, думаю, що коліна замінити завжди можна, там протезування зробити, тому головне дожити до перемоги і все для неї зробити. Тоді вже буду лікуватися так, як треба, і відпочивати. Мабуть, коли переможемо, місяці три точно не буду працювати, нічого робити. Буду їздити на пляж, засмагати і відпочивати.
Дай Боже, дай Боже, ми дождемося, дай Бог, все буде. Так і буде, чого ти, дай Бог, все так і буде, хлопці. <laughs> І мене дуже сильно хотіла, мама прохала запитати, коли в Крим вже поїдемо?
Це обов'язково.
Дуже хочеться на море.
А...
Якщо тупе питання, можете не відповідати.
Та ні, це питання нормальне, це цікавить багатьох людей. Я думаю, що, на жаль, швидко ми туди не поїдемо. Все роблять, щоб це було якомога швидше, але швидко, мені здається, не вийде. Може, я не такий позитивний, як Кирило Буданов.
Але реалістично, так?
Ну, це моя думка. Він знає більше, у нього своя.
Дякую вам сьогодні, що ви до нас завітали. Ми дуже вдячні вам за вашу працю, за вашу службу. Е, хочемо передати привіт нашому партнеру. <laughs> В нього позивний Боня. <laughs> Дякую йому, що він допомагає, допомагає нашим хлопцям. Може, Кінжал щось хоче сказати ще.
Так, е, Боня, ми дуже тобі вдячні, ти нам дуже допоміг. Все, що ти для нас зробив, все працює. Е, якби не ти, було б набагато важче.
Так, дякуючи Боні, ми відкриваємо збір для хлопців на пташечку, яка їм дуже потрібна. В нас вже третя частина від суми вже є, дякуючи партнеру Боні. Так що будемо вдячні українці за вашу допомогу. Хочемо ще передати велике спасибі нашим партнерам.
Лікарі, які поставили мене на ноги, це Володимир Олексійович Мезенцев, Дмитро Олександрович, Дмитро Євгенійович. Я дуже вам вдячний. Якщо б не ви, не знаю, що б взагалі було. Ви золоті люди, і заради таких людей, як ви, ми і боронимо свою державу, бо ви цвіт нації, ви допомагаєте людям. Дуже велика подяка вам.
Дякуємо, дякуємо нашим лікарям. Ви також для нас герої.
Слава Україні, слава З С У, слава волонтерам. Перемога буде за нами.
Так, дякую вам.